Робоче місце водія та органи керування. Регулювання сидіння. Регулювання вильоту сидіння. Регулювання нахилу спинки сидіння. Педальний вузол. Педаль муфти зчеплення. Педаль гальма. Педаль акселератора. Стоянкові гальма автомобіля. Щоб зафіксувати автомобіль, досить потягнути важіль догори. Щоб звільнити, потрібно натиснути кнопку та опустити донизу. Положення ніг на педальному вузлі. Права нога відповідає за педаль акселератора та гальма. Ліва нога відповідає лише за педаль муфти зчеплення. Положення рук на кермі. Правильне положення рук на кермі має бути: ліва рука між дев'ятою та десятою годинами, права рука між другою та третьою годинами. Також існує два види хвата рульового колеса. Руки лежать на рульовому колесі, пальці не обхвачують обід керма. Руки лежать на рульовому колесі, великі пальці знаходяться під ободом керма. За такої умови є можливість здійснити поворот під найбільшим кутом в любу із сторін. Практично поворот здійснюється однією рукою, іншою ми фіксуємо та підтримуємо кермо в потрібному положенні, здійснюємо перехват. Важіль зміни швидкостей трансмісії. Схема перемикання. Нейтральне положення. Перша передача. Нейтральне положення. Друга передача. Нейтральне положення. Третя передача. Нейтральне положення. Четверта передача. Нейтральне положення. П'ята передача. Нейтральне положення. Передача заднього ходу. Потрібно натиснути на важіль.
Нейтральне положення. Перемикання передач повинні бути чіткими. Кожного разу між передачами переходимо через нейтральне положення. Перемикаючи, повинні відчути клац. Кнопки керування електроприладами та обладнанням. Кнопка вмикання габаритних вогнів. Кнопка вмикання передніх протитуманних ліхтарів. Кнопка вмикання задніх протитуманних ліхтарів. Кнопка вмикання обігріву заднього скла. Підрульові перемикачі з лівої сторони.
Вказівник поворотів. Положення ліхтарів. Донизу лівий поворот. Вверх правий поворот. Донизу дальнє світло, вверх ближнє світло. Підрульовий перемикач з правої сторони. Має два положення переривчастої роботи склоочисника з інтервалом шість секунд та постійної. Якщо потягнути важіль на себе, вмикається склоомивач. Кнопка вмикання аварійної сигналізації. Дзеркала заднього виду. Дзеркала підлаштовуються індивідуально під кожного водія. Замок запалювання. Має декілька положень: перше – закриває кермо, друге – відкриває кермо, третє – вимикає запалювання, вмикається панель приладів, четверте – запуск двигуна. Коректор фар. Регулює висоту світла ліхтарів. Панель керування опалювача салону та його регулювання. Контрольно-вимірювальні прилади сигналізують водієві про стан агрегатів, роботу електрообладнання та їх несправності. Після пуску двигуна контрольні лампи, мастила та заряду акумулятора повинні згаснути. Це свідчить про справну роботу. Пам'ятайте, перед виїздом не забудьте пристебнути пасок безпеки.